Вирішили прогулятись. І тут наша зайка проснулась. Так, ми зараз будемо гуляти, дивитися, що тут цікавого. Тут, до речі, такі цікаві оці, наприклад, фасади різних закладів. Або тут так заведено, або не дозволяють. Вони такі всі під, під старину. Такі, якби, м- класні якісь такі. Якісь незвичайні. От, наприклад, там просто сірий якийсь там вхід, тут просто жовтий.
Ну,
Все, поїхали. Їдемо в ту сторону. Там...
там мостик диви який.
А, класно, там вуличка така цікава. Ой. Ну. Зайчик, ти чого, малесенький? Їсти хоче наша киця. Такі якісь, і кожен, от, кожен фасад відрізняється один від одного. Взагалі нема схожих. Якось так цікаво, так це вони все так оформляють. Такі маленькі будиночки, затишно все. Прям дуже такі маленькі вулички, ти бачиш такі от. Що вони такі малесенькі? Все так компактно просто. Такі, диви. Класні. Тут ще треба проїхати. О, дивись. Класно. А що це таке? А, це якийсь магазин, напевно. Тут бачу навіть м, якийсь там... О, Інтерспорт. О, дивись, Інтерспорт. У нас вже би там забабахали. Скоріш за все, якусь величезну вітрину зас- засклили. А тут просто він такий, ну, блін, класно. Якось дуже атмосферно, правда? І тут навіть Різдво якось краще відчувається.
Ну да.
Дивись, яка класна вітрина, дуже круто. А тут є ще, ну, напевне, ще не всі прикрасили, але вже більшість, бачу, от прикрашають, бачу, от дівчатка прикрашають.
Угу. Ресторан.
От навіть просто звичайні от такі магазинчики, але коли вже прикрашені, воно так, ну, просто атмосферно дуже. Зразу відчувається таке Різдво. Різні магазинчики, якісь спорядження, дитячі магазинчики. Опа! Open every Sunday. Тут, певно, всі сувенірчики. Бісквіт. О, тут. Ну, скажи, класно, не знаю.
Угу.
Так, і вони зазвичай от у вітринах там постійно, це, напевно, якась сувенірна лавка, бо там дуже багато різних всяких, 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 всяких цікавих речей.
Тут сумки.
Ну, тут одяг, понятно. І вітрини гарно оформляються. Просто і смаком. <laughs>
Угу.
Біж. Ну, який це? Це, це я так зрозуміла, це, <laughs> це центр. Тут у нас тільки як хтось бачить, що двійня, постійно вітаються, запитують, як звати, скільки місяців. Це центр, я так зрозуміла, так? Чи тут, ну, це центр, чи ще десь є? Ну, ще десь.
Центр?
Дуже такі, я кажу, що так, взагалі нема багатоповерхівок. Я тут не бачу ніде багатоповерхівки. Це, напевно, саме вище оцей постамент. Підемо на ту сторону, напевно.
Угу.
Чи туди йдемо?
Тут їдемо.
Туди давай по тротуару. О, тут теж, бачиш, типу, карта для туристів.
Угу.
Єврогеа. Цікаво. Ну, все таке фармасі. Аптек багато, до речі, є. І саме цікаво, тут аптеки і зразу косметика, як зауважив чоловік. Тут в аптеці консультанти можуть допомогти підібрати косметику навіть. Такі вулички якісь такі маленькі, все так затишно. Бомбінос, дитячі речі. Це, напевно, все, що стосується дитячих речей, я б вже кудись ходила, я б пішла подивилася. Такі маленькі, цікаві. Sorry. Ой, диви, як гарно. Дивись на нього, що він робить. Так класно, мені так подобаються такі вітрини. Що він там молоточком б'є? <laughs>
Угу.
Кльово, правда? Диви, які там, дивись, цей рухається класно.
Угу.
Прям вже деякі вітрини, скажу, вже прикрашені, дуже класно так виглядає. Ну, це Dior, понятно, Merry Christmas. Круто. Олені. Олені. О, Gucci, Dior.
Там ще.
І тут, бачиш, вже дивись, вони прикрасили свої вітринки.
Угу.
Кльово. Ну, ще не всі. Ну, бачиш, там напроти так просто іграшки. Взуття, до речі. Уже навіть в деяких магазинах вже пише, що Чорна п'ятниця, але Чорна п'ятниця ми дивились, то вроді тут з двадцять третього числа. Це, напевно, що по типу місцевого <laughs> Макдональдса.
Угу.
Супер найс.
Одяг, одяг, ще раз одяг. О, дивись. Ну, дуже класно, про такі кльові кафешки.
Ресторан.
Якось так не знаю.
Угу.
От мені нагадує якось теж у Львові у нас теж такі гарні.
Пекарня, дивись яка.
Що що?
Прикольна пекарня.
О, так.
Я подивимося, тут ззаді теж ресторанчик десь.
Гарно пахне. Де?
Вон тут теж якийсь.
Бррр, титум, пам-парам-пам. Зайка наша. Тут наша Заюша перехотіла гуляти, щось розплакатися. Зайчик мій. Диви, яка класна.
Пекарня, пекарня.
Все смачненьке.
Пекарня.
Все, Заюш, все, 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 все. Такі якісь затишні вулички, багато людей ходить. Дощик, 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 дощик. Треба нам сховатись, а?
Де зайдемо, напевно. Зайдемо, може, якусь арку, що там є.
А там ж де ж має бути Dunnes Stores. Тут десь чи де? А ні, отут якась арочка.
Простанемо тут.
Невелика арочка, я б сказала.
Щось.
Але хоча б наших карапузів, щоб не мочило. О, там, бачиш, вже напроти є Black Friday.
Угу.
Зайчик, ти чого, мій любимий? Ігор, треба шукати Dunnes Stores, напевно. Заюш. Малюсенький. Ну, не подобається йому дощик.
Ну.
Йдемо шукати якийсь притулок собі. Візьмемо на ручки цього маленького зайця. Дивись, як круто.
Угу.
Зайка! Sorry. Все, все. Все, мама бере зайчик. О. Нема дощу. Дощик дуже швиденько закінчиться. Треба взяти його на ручки, напевне, бо... Все, берем, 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 берем. Така вуличка така довгенька.
Угу.
А, ми зайдемо трішечки туди. Дюнс. І
Чи може це?
все, всім гарно дякую за перегляд. Ми будемо бігти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте кримінальний контент.